Доброго дня, шановні діви, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень за 15 по 21 липня. Нагадую, що це загальний розклад і він може не повністю з вами резонувати. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, все вам, скажімо так, воздасться те, що ви заслужили. Якщо ви на щось працювали, то, відповідно, ви можете отримати перші результати. Якщо ви байдикували і очікували, що вам прилетить на голову манна небесна, то, на жаль, мушу розчарувати, що ні, і, відповідно, ви нічого не отримаєте. Далі, це ви будете це все прекрасно розуміти, і, можливо, у вас прийде таке бажання, натхнення на тому, щоб працювати на даний момент чомусь на майбутнє. І ви будете розуміти, до вас прийде чітке розуміння того, що, можливо, результат не буде швидким, але треба зараз розпочинати роботу над чимось, чи, наприклад, над собою, для того, щоб пізніше отримати певні результати. Раз. Якщо ми говоримо про ментально-емоційний стан, це взагалі стан балансу, спокою, все добре. Далі, ви можете просто бути більш, я б сказала, так, не те, що холодною людиною, але у вас буде жага справедливості, щоб все було так, як треба, щоб все було, знаєте, згідно літери закону, щоб, знаєте, вас буде дуже, можливо, виводити з себе, якщо хтось там може діяти по відношенню до вас несправедливо, не так, як ви того хотіли. Ви, взагалі, у вас буде такий стан, коли ви, можливо, будете до всього чіплятися, до кожної маленької дрібнички, тому що для вас буде важливо, щоб все було правильно, щоб все було так, як треба. І це буде, знаєте, така певна... Це відсутність, навіть, я б сказала, такої еластичності, еластичної поведінки в конкретних ситуаціях. Добре, давайте ми подивимося, яким же ж буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя і сфера роботи. Що у вас тут? Ну, дивіться, це нарешті може бути звільнення з роботи, про яке ви довго очікували, яке ви, фух, ну нарешті ви щасливі, ви відчуваєте полегшення якесь певне, так? Це може бути завершення якогось проєкту, який дуже довго тягнувся. Це просто звільнення від чогось чи від когось на вашій роботі, і ви будете почуватися добре з цим. Нарешті якісь проблеми, які довгий час, наприклад, переслідували вас, вони нарешті закінчуються.
Це, знову ж таки, завершення якихось обов'язків, завершення якогось проєкту, це завершення, яке приносить вам полегшення. Це раз. Другий момент – це можуть бути якісь юридичні чи формальні судові справи, можливо, з вашим роботодавцем, можливо, наприклад, якісь юридичні справи стосовно вашої роботи, перебування в країні, якщо ви працюєте, наприклад, за кордоном, і вони закінчаться успішно, і це буде для вас, знову ж таки, певним облегшенням. Але давайте подивимося більш детальніше, про що нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. Так, якщо ви маєте роботу, можливо, це знаєте, що... Ага, забулася ще сказати, що ось ця карта нам говорить також про певні зміни, про те, що якась ситуація, яка довгий час стояла на місці, вона нарешті починає потихеньку розвиватися. І ця дуада карт може нам говорити, в першу чергу, що, можливо, якась ситуація вирішиться сама собою, от для вас може це здаватися от якимось незвичайним та таємним чином, що, можливо, якось вищі сили на це повпливали, а можливо, просто хтось вам допоможе з вашої роботи і, скажімо так, це буде знати, що ви маєте якусь проблему і допоможе вам її вирішити так по-тихому. Що ви навіть, наприклад, про це і не знали, а вас уже згодом можуть поставити просто перед фактом, так? Це також можуть бути зміни, яких ви дуже довго чекали, і через це ви, ну, скажімо так, стояли на місці і не мали жодного розвитку. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають роботу. Так, якщо ви шукаєте роботу, ну, нарешті є можливість працевлаштування, і загалом ви будете задоволені з цієї роботи, це раз. Другий момент, ви під час маєте в першу чергу проявляти ось таку впевненість в собі під час співбесід, і це вам допоможе, навпаки, знайти роботу. Це, я ж кажу, це радість, це гармонія, це коли ви, знаєте, емоційно врівноважені, що нарешті вдалося знайти роботу. І разом з тим ви змотивовані, аби проявити себе якомога краще на новому місці роботи. Дивимося, що у вас по фінансах. Так, якщо ми говоримо про фінанси, це можуть бути витрати на транспортні засоби, витрати на поїздки, які можуть бути, наприклад, що вам говорили, що ми вам за кілька днів зробимо ваш транспортний засіб, це може затягнутися на певний період. Раз. Це може бути за поїздку, яку ви заплатили, вона може бути відкладена або відмінена. Це будь-яка відсутність розвитку вашої фінансової сфери, особливо якщо ви працюєте над якимось проєктом, як другим чи додатковим джерелом доходу. Далі. Це, навпаки, можуть бути певні витрати чи втрати, які ви можете понести в зв'язку з тим, що ви не тримаєте під контролем ваші емоції. В когось це взагалі можуть бути просто на емоційному підґрунті якісь придбання, от такі імпульсивні. І про що ви згодом можете жаліти, тому що можуть гроші ви можете витратити, і вони полетять, знаєте, як то говорять, в чорну яму. Далі. Якщо ви хочете в щось заінвестувати, якщо ви хочете в щось вкладатися гроші, якщо ви хочете розпочати новий проєкт, так, як додаткове джерело доходу, то краще наразі почекайте. Тому що, скоріше за все, ситуація не є досить цілком прозорою для вас, і ви не знаєте всіх нюансів. Дивимося, що у вас в стосунках з вашим оточенням. Нарешті, якась рана, якась ситуація, яка, можливо, в минулому вам зробила боляче. Це може бути те, що ваша близька людина, чи хтось там відійшов, тобто покинула цей світ, чи, наприклад, що ви розлучилися з кимось, чи так неочікувано розірвали стосунки з конкретною людиною. Так? Це, можливо, було вам, приносило певний біль, і, скажімо так, ось ця рана починає вона загоюватися. Це раз. Другий момент – це може бути те, що ви занадто переживали стосовно стосунків з якоюсь людини, чи, наприклад, дуже боялися, що, наприклад, ця людина так насправді не є щирою з вами, що вона щось там десь вам намагається вставити палки в колеса і так далі. Ось ці якісь такі надумані думки, якими ви з'їдали самих себе, вони нарешті закінчуються, тому що нарешті починає проявлятися якась реальна картина. Так, давайте подивимося. Можливо, ви думали, що ви перебуваєте, чи хтось там з ваших партнерів перебуває в любовному трикутнику, але це, ну, виявилося, що це не є так, тому що немає жодних підстав, аби так думати. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Добре. Ну, в першу чергу, дивіться, якщо ви планували якесь розлучення, воно може бути відкладено на пізніше, так? Тобто якийсь оцей процес розірвання шлюбу, він може затягнутися на певний час. Також будьте, будь ласка, обачні, тому що є ймовірність, що рішення буде якихось ось цих таких судових перипетій з вашим партнером прийняте не на вашу користь. А загалом це може, знаєте, ще що бути? Коли ви могли безпідставно звинувачувати свого партнера в тому, що він, наприклад, вам зраджує. Але, як виявилося, підстав жодних немає, аби так думати. Тобто ви могли, наприклад, свого партнера по несправедливості обвинити в тому, чого він не робив. Так, добре, давайте подивимося, про що нам говориться карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Ну, дивіться, ви якусь там вже свою рану, можливо, з минулого негативного досвіду вже зализали, і є можливість знайти людину, яка, можливо, навіть, я б сказала, і допоможе вам дозализувати ось ці ваші якісь рани, якісь ваші там проблеми. Можливо, людина, яка просто вам допоможе, скажімо так, зцілити вас, зцілити ваше серце. Дивимося, що прийде цього тижня. Так. Прийде цього тижня якесь звільнення від певних обмежуючих обставин. Ну, те, що я говорила, що, можливо, щось у вас на роботі обмежувало, так, і ситуація сама вирішиться. Можливо, ви, знову ж таки, ви свого партнера, припустимо, обвинили в тому, що він там вам зраджує, так, безпідставно. І коли ситуація побачить світ, тобто коли виявиться, що для цього не було жодних підстав і ваші звинувачення, вони були несправедливими, то ви почуєте якесь облегшення. Це коли, знаєте, що прийде щось, що звільнить вас з якихось певних ментальних обмежень, з ваших, можливо, обмежень, які, наприклад, не давали вам жодного розвитку. Так? Можливо, закінчаться якісь певні обставини чи обов'язки, які вас, наприклад, обмежували, що ви, наприклад, після роботи ще мали йти робити там-то, сям-то, сям-то і все. І нарешті щось, ось це воно завершується, і ви зможете нарешті видихнути з облегченням. Дивимося, що відійде. Так.
Ну, дивіться, може відійти те, що я говорила, застій в якихось справах, про те, що ми раніше говорили, так. Далі може відійти, скажімо, стан, коли ви мали не те, що внутрішній дисбаланс, а відсутність вітальних сил, так, це два. І третій момент, я не знаю, як сказати, що відійде, але прийде тоді, коли ви будете опиратися на свої моральні принципи, так? Добре, давайте ми подивимося. Рекомендації. Так, дивіться, в першу чергу, ситуації деякі будуть розвиватися не так швидко, як вам хотілося, особливо сфера фінансів, те, що ми говорили. Так. І другий момент, не намагайтеся зробити все ідеально. Головне почати щось втілювати в життя. Так? Якщо ви будете цілий час намагатися зробити все ідеально, то ви ніколи не почнете. Тому найголовніше почати щось робити, робити перші кроки і нічого страшного, якщо це не буде ідеально. Ну що ж, шановні діви, я можу сказати так, більшість тиждень не можу сказати, що і нелегкий, і не можу сказати, що і складний. Тут більше все-таки буде робота над якимись внутрішніми моментами, внутрішніми справами, внутрішніми відчуттями. І я вам бажаю, аби якомога легше перенести цей тиждень, щоб всі справи вони вирішилися якомога швидше. Так, буде застій, можливо, все не так швидко буде розвиватися, як ви того хотіли. Але пам'ятайте, що не намагайтеся зробити все ідеально. Ідеального, та в світі нічого не існує ідеального. Головне почати щось робити, головне діяти. І тоді це вам допоможе все-таки відточити свої вміння, саме робота, саме якісь практичні дії допоможуть відточити ваші дії до того стану, до того рівня, який ви хочете бачити. Я вам бажаю хорошого тижня, дякую за перегляд і до нових зустрічей.